Освітня програма називається «Комп'ютерний інжиніринг в машинобудуванні». Вона має відношення до галузевого машинобудування, це фактично спеціальність галузеве машинобудування, але спеціалізація комп'ютерний інжиніринг в машинобудуванні. Виникла ця програма із подачі наших роботодавців, тобто стейкхолдерів. Їх зацікавлює такий фахівець, інженер, який би міг бути інженером-конструктором і одночасно програмістом. Програмістом як технологічного обладнання, так і програмістом мехатронних систем, зокрема мікропроцесорних різних систем, які використовуються в технологічному обладнанні не тільки металообробки. Таким чином вийшла пропозиція створити таку спеціальність. Ми цю спеціальність відкрили ще на бакалавраті, верніше спеціалізацію, і починаючи з третього курсу готуємо якраз бакалаврів за спеціалізацією комп'ютерний інжиніринг машинобудування. Перевага заключається в тому, що він є інженером-конструктором, він вміє конструювати в таких системах, як, наприклад, Autodesk Inventor, ну і інших кад-системах, але в основному ставку робимо на Autodesk Inventor, так як ми маємо ліцензію, в тому числі і студентську маємо ліцензію. І вже потім на п'ятому курсі ми маємо динамічне моделювання в системі COMSOL Multiphysics. Крім цього, він також знайомий з кан-системами, що дозволяє програмувати як три де-принтери, так само і верстати для металообробки з числовим програмним керуванням, а також інше технологічне обладнання. Основна специфіка заключається в тому, що це є два напрямки. Основний напрямок, який ми вивчаємо, це конструювання в кад-системах, програмування Ч П К, а другий напрям – це основи мехатроніки, яка базується на програмуванні якраз мехатронних систем, зокрема коректування даних, підстроювання технологічного обладнання під заданий режим. І таким чином, крім кад-систем і кан-систем, він ще вивчає основи програмування в таких мовах, як Python і Assembler. Випускник наш настільки затребуваний на сьогоднішній день на ринку, що практично більше як дев'яносто відсотків працевлаштовані на завершальному курсі навчання.